Доброго дня, шановні учні! Тема нашого уроку – знаходження дробу від числа, знаходження числа за значенням його дробу. А також повторимо з вами звичайні дроби і ділення натуральних чисел. І перше, що ми розглянемо, це знаходження дробу від числа. Правило звучить так. Щоб знайти дріб від числа, треба число поділити на знаменник дробу і помножити на чисельник дробу. Розглянемо детальніше, про що йде мова. У нас є тортик. Наш тортик поділили на 8 рівних частинок і взяли таких 3. Запишемо, яку частину тортика складають ці 3 шматочки. Оскільки ми тортик ділили на 8 рівних частинок, тоді в знаменник у нас іде число 8. Взяли таких 3 рівних частинки, тобто в чисельник ми запишемо 3. Знайдемо масу 3 восьмих тортика. Як ми будемо це розв'язувати? Дивимося, маса всього тортика 3 кг 200 грамів. Переведемо в грами. В одному кілограмі 1000 грамів, отже 3 кілограми – це 3000 грамів. Разом 3200 грамів. Це маса всього тортика. Наш тортик поділили на 8 рівних частинок і хочу дізнатися, яка буде маса трьох таких рівних частин. Що ми повинні зробити? Ми повинні спочатку дізнатися масу одного шматочка. Для цього ми ділимо масу всього тортика на кількість рівних шматочків. 3200 ділимо на 8. Отримаємо 400. 400 грамів – це маса одного шматочка. А нас запитують 3 шматочки. Для цього ми повинні масу одного шматочка помножити на 3. 400 помножити на 3 отримаємо 1200 грамів або 1 кілограм 200 грамів. Що ми робили? Ми масу нашого тортика ділили на 8 рівних частинок, щоб дізнатися масу одної частинки, а потім множили на 3, тому що в нас їх всього 3 частинки. Таким чином, щоб знайти дріб від числа, у нас все ціле, весь тортик був відомий. Ми повинні масу нашого тортика, тобто все ціле, поділити на знаменник і помножити на чисельник. Запам'ятовуємо правило. І це якщо у вас відомо все ціле, у нас весь тортик був відомий, його вага. Отже, ми весь тортик ділили на знаменник на 8 частинок і множили на чисельник. Розглянемо задачу. За 2 дні зібрали 192 кг яблук, причому першого дня зібрали 9 шістнадцятих всіх яблук. Скільки кілограмів яблук зібрали другого дня?
Тобто, думаю, чи відомо мені, скільки всього зібрали? У нас збирали 2 дні, і нам відомо, що за 2 дні назбирали 192 кг яблук. Тобто всього в нас 192 кг. За перший день невідомо, скільки зібрали, але 9 шістнадцятих від всієї кількості яблук. Не кількості, а ваги. Скільки кілограмів зібрали другого дня? Думаю. Тобто, що означає дріб 9 шістнадцятих? Бачу, стрілочка веде до всієї кількості. Отже, всю кількість яблучок я ділю на 16 рівних частинок і беру таких 9. У мене вся кількість яблучок відома – 192 кілограми. Це означає, що ми повинні 192 поділити на 16, це ми дізнаємося, скільки кілограмів припадає на одну частинку, тому що всі яблучка ділять на 16 рівних частинок і беруть таких 9. Поділимо 192 на 16. Ділимо на двоцифрове число, беру дві циферки. 19 поділити на 16 беремо по одному. Віднімаємо, буде 3. Опускаю двічку. 32 поділити на 16 беремо по 2. 2 на 16 – 32. Піднімаємо 0. Отримали 12 кілограм, це в одній частинці. А нам треба взяти таких 9. Тобто я множу 12 на 9. Якщо ми помножимо 12 на 9, отримаємо 108 кілограм. Це першого дня. Зібрали першого дня. Оскільки нам треба знайти дріб від числа, у нас все ціле відомо. Тобто ми все ціле ділимо на знаменник і множимо на чисельник, тому що всі яблучка поділили на 16 частиночок, а взяли таких 9. І друга дія нам, щоб знайти, скільки яблучок зібрали другого дня, ми повинні від всієї маси яблучок відняти ту, яку назбирали першого дня. 192 відняти 108, отримаємо 84 кілограми. Зібрали другого дня. І записуємо відповідь. Ми знайшли те, що від нас вимагали. Наступна задача. На двох полицях 24 книжки. На першій полиці 2 третіх всіх книжок. Скільки книжок на другій полиці? То нам, знову ж таки, відомо, скільки всього було книжок. У нас їх було 24. На першій полиці невідомо скільки, але 2 третіх всіх книжок. То знову ж таки, ми всі книжки ділимо на 3 рівні частинки, треба взяти таких дві. Тобто, щоб дізнатися, скільки було на першій полиці, ми повинні 24 поділити на 3 і помножити на 2. 24 поділити на 3 буде 8, 8 помножити на 2 – 16.
Це було на першій полиці. Щоб дізнатися, скільки на другій, ми повинні від всієї кількості книг, які були на двох полицях, відняти кількість книг, яка була на першій полиці. 24 відняти 16, отримаємо 8 на другій полиці. Ми знайшли те, що хотіли. Відповідь. Тобто, якщо у вас все ціле відомо, треба знайти частинку, ми знаємо, що знаменник показує, на скільки рівних частин поділили, чисельник, скільки таких частин взяли. Тому виходить, що ми 24 книжки ділимо на 3 частинки, це означає, що в одній частині 8 книг. А нам треба взяти такі дві частини. 8 помножити на 2 буде 16 книг. Наступне. Знаходження числа за значенням його дробу. Правило звучить так. Щоб знайти число за значенням його дробу, треба це значення поділити на чисельник, бачимо навпаки вже, так, і помножити на знаменник дробу. Розглянемо приклад задачі. У нас знову ж є тортик, його поділили на 8 рівних частинок, але ми не знаємо його масу. Але знаємо, що 3 шматочки, вага трьох шматочків 300 грамів. Тобто, як ми запишемо дробом ці шматочки, частину тортика? Ми знаємо, що 300 грамів. Як запишемо дробом? Наш весь тортик поділили на 8 рівних частинок, а взяли таких 3. Тобто 3 восьмих – це 300 грамів. Тобто, що це означає? Знову ж таки, щоб знайти, яка маса 8 шматочків, тому що весь тортик ділили на 8, нам потрібно спочатку дізнатися, а яка маса одного шматочка. У нас 3 шматочки. Тобто, дивіться, що у нас відбувається? Що весь тортик поділили на 8 рівних частин, взяли таких рівних 3 шматочки, і ці 3 шматочки виявляються 300 грамів. Тобто нам потрібно знайти спочатку масу одного шматочка. Для цього ми 300 поділимо на 3, отримаємо 100. Тобто 100 грамів – це один шматочок. А весь тортик складається з 8 таких шматочків. Тобто ми повинні 100 помножити на 8 і отримаємо 800 грамів. Тобто весь тортик, маса всього тортика 800 грамів. Тобто, якщо у вас сказано, що дріб там складає, да, становить, складає, дорівнює, тоді це означає, що ви повинні поділити це число на чисельник, а помножити на знаменник. Ще раз, чому так відбувається? Тому що ми щось ціле ділимо на 8 рівних частиночок, беремо таких 3 частинки, і ці 3 частинки виявляються 300 грамів. Спочатку знаходимо, скільки буде одна частинка, а потім множимо на те, скільки всього їх є в умові задачі.
Розглянемо задачу. Катруся з'їла 120 грам шоколаду, що становить 3/4 маси шоколадки. Яка маса шоколадки? Тобто вся шоколадка нам невідома. Маса всієї шоколадки, тобто скільки всього було шоколадки, невідомо. Але нам сказано, що вона з'їла 120 грамів, і це становить 3/4 маси шоколадки. Тобто 120 грамів – це 3/4 маси шоколадки. Всього невідомо, тобто маса всієї з'їла 120 грамів, і це 3/4. Таким чином, у нас є шоколадка, ми ділимо її, дивимося, на скільки рівних частин, дивимося, яке число в знаменнику. 4. Отже, ділимо на 4 рівні частинки. Беремо таких 3 і виявляється, що ці 3 частинки, маса цих трьох частинок, це є ці 120 грамів, так, це є ці три шматочки. Нам треба знайти, скільки маса всієї шоколадки. Тобто 120 грамів – це 3 шматочки, а вся шоколадка складається з 4 таких шматочків. Тобто ми спочатку знайдемо, яка маса одного шматочка. Тобто ми повинні 120 поділити на 3, це буде маса одного шматочка, 120 поділити на 3 буде 40. Один шматочок – це 40 грамів, а вся шоколадка – це 4 шматочки. Тому множимо на 4 і отримаємо 160 грамів. Таким чином, знайшли відповідь 160 грам. Розглянемо наступну задачу. Від снігу розчистили 2/5 ковзанки, що становить 800 метрів квадратних. Знайдіть площу ковзанки. Тобто вся площа ковзанки в нас невідомо, скільки метрів квадратних, але відомо, що розчистили 800 метрів квадратних, і це є 2/5 ковзанки. Тобто 2/5 – це 800 метрів квадратних. Тобто нашу всю ковзанку поділили на 5 рівних частинок, взяли таких дві, і це виявилося 800 метрів квадратних. Тобто дві частинки – це 800 метрів квадратних. Вся ковзанка складається з 5 таких частинок. Тобто ми спочатку знайдемо, скільки метрів квадратних складає одна частинка. Ми повинні 800 поділити на 2, це буде 400. Це одна частинка, а наша ковзанка складається з 5 таких частинок. Тому множимо на 5. 4 на 5 – 20. І дописуємо 2 нулики. 2000 метрів квадратних. Відповідь.
Від'ємник дорівнює 36 і складає 4 дев'ятих від зменшуваного. Знайди різницю. У нас є зменшуване, від'ємник та різниця. Пам'ятаємо, що від'ємник дорівнює 36, записали, складає, ми замінюємо знаком дорівнює 4 дев'ятих від зменшуваного. Тобто наше зменшуване поділили на 9 рівних частинок, взяли таких 4, і це виявилось число 36. А нам треба знайти, скільки це 9 таких частинок. Тому ми повинні 36 поділити на 4 і помножити на 9. Бо 4 таких частинки – це число 36, а нам треба знайти 9. 36 поділити на 4 буде 9, 9 на 9 – 81. Це ми з вами знайшли, чому дорівнює зменшуване. Зменшуване. Тепер ми знайдемо різницю. Для цього від зменшуваного віднімемо від'ємник і отримаємо різницю. 81 відняти 36 отримаємо 45. Це наша різниця. Відповідь. 45. Далі. Нам необхідно знайти, звертаю вашу увагу, неправильні твердження і позначити позначкою. Дивимося уважно, читаємо. У дробі 11 23 число 11 називають чисельником. Вгорі у нас над рискою дробу дійсно чисельник, тому це правильно ми не позначаємо, тому що нам треба позначити лише неправильні. У дробі 3 сьомих число 3 показує, наскільки рівних частин поділили щось ціле. Це неправильно, тому що у нас трічка в чисельнику, а чисельник показує, скільки рівних частин взяли. Це знаменник показує, наскільки рівних частин поділили щось ціле. Отже, тут у нас було неправильне, ми виправили і вказали. Площа поля 18 гектарів, із них 5 шостих засіяли пшеницею. Скільки гектарів засіяли пшеницею? Тобто все поле всього у нас відомо. Все поле у нас 18 гектар. Засіяли пшеницею невідомо скільки гектар, але вказано, що 5 шостих всього поля. Тобто все поле ділять на 6 рівних частинок, беруть таких 5, і це виявляється, скільки засіяли пшеницю. Ми повинні 18 поділити на 6 і помножити на 5. 18 поділити на 6 буде 3, 3 помножити на 5 буде 15 гектар.
Яку частину круга зафарбовано? Пам'ятаємо, в знаменнику ми пишемо, на скільки рівних частин поділили щось ціле. У нас поділили наш круг на 5 рівних частинок, тому в знаменник пишемо 5. А взяли таких 3, тому в чисельник пишемо 3. 3 п'ятих. Запишіть у вигляді дробу частку. Пам'ятаємо, що риска дробу означає дію ділення. Тобто ми повинні замінити дію ділення, дві крапочки, на риску дробу. Ми 3 ділимо на 4. Риска дробу означає дію ділення. Тобто 3 поділити на 4 можна записати як 3 четвертих. 1 поділити на 7 пишемо як 1 риска дробу 7. Риска дробу замінює дію ділення. Далі 12 двадцять дев'ятих, 18 шостих. Запишіть у вигляді частки. Риску дробу замінимо на дію ділення. Тобто ми 1, замість риски дробу пишемо дві крапочки, тобто дію ділення, на 9. 8 ділимо на 11. 5 третіх запишемо як 5 поділити на 3. 20 четвертих як 20 поділити на 4. Якому натуральному числу дорівнює дріб 35 сьомих? Ми пам'ятаємо, що риска дробу означає дію ділення. 35 поділити на 7 отримаємо 5. 8 других. 8 поділити на 2 отримаємо 4. 84 поділити на 14 отримаємо 6. Далі. Запишіть число 7 у вигляді дробу з указаним знаменником. Тобто, пам'ятаємо, що риска дробу означає дію ділення. Ми повинні якесь число поділити на 1 і отримати 7. Звичайно, що це буде 7. Тобто, по-іншому, ми пошукаємо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, ми повинні частку помножити на дільник. Тобто, щоб знайти невідомий чисельник, ми повинні результат цього дробу помножити на знаменник. Аналогічно, ми шукаємо чисельник, 7 помножити на 5, отримаємо 35. 7 помножити на 12, отримаємо 84. Якщо ми забуваємо, як знайти чисельник, як знайти знаменник, ви собі повинні універсальний приклад записати. 6 третіх, ми знаємо, 6 поділити на 3 – це буде 2. І коли вам потрібно знайти якийсь компонент, наприклад, першого разу нам потрібно знайти чисельник, ми беремо квадратик. Що треба зробити з цими числами, що залишилось, щоб вийшло 6? Треба помножити 2 на 3. Отже, щоб знайти чисельник, треба результат цього дробу, да, значення цього дробу помножити на знаменник. Якщо навпаки нам потрібно знайти знаменник, що треба зробити? Потрібно 6 поділити на 2, чисельник на значення цього дробу. То можете собі записати таку шпаргалочку.
Доповніть записи. Точно так само, щоб знайти чисельник, нам потрібно значення цього дробу помножити на знаменник. Тобто отримаємо 36, 20 помножити на 5 – 100, 100 помножити на 3 – 300. Легко перевірити. Дія ділення, риска дробу означає дію ділення. Можете перевірити. 24 помножити на 2 отримаємо 48. 9 помножити на 8 отримаємо 72. 50 помножити на 100 отримаємо 5000. Розв'яжіть рівняння. Спочатку ми дивимося, де наше невідоме. Наше невідоме в чисельнику, у нас тут цілий вираз, ми його так і переписуємо. Переписали, а далі пригадуємо, як знайти чисельник. Щоб знайти чисельник, потрібно значення цього дробу помножити на знаменник. Тобто ми закрили пальчиком і дивимося, яке ж число треба підставити замість чисельника, щоб поділити його на 3, отримати 7. Зрозуміло, що це 21. Як ми його знайшли? Ми значення цього дробу помножили на знаменник. Тобто х відняти 5 дорівнює 7 на 3 – 21. Далі. У нас невідомий компонент зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, ми повинні до різниці додати від'ємник. Звідси х дорівнює 26. Зробимо перевірку. Як зробити перевірку? Ми повинні підставити це число, яке ми знайшли, в наше рівняння замість х. Таким чином, 26 відняти 5 поділити на 3 повинно дорівнювати 7. 26 відняти 5 – 21, риска дробу 3 поділити на 3 повинна дорівнювати 7. Риска дробу означає дію ділення. 21 поділити на 3 дорівнює 7. 7 дорівнює 7, отже, ми правильно знайшли корінь нашого рівняння. Наступне. Знову ж таки, шукаємо, де наша змінна, де наш невідомий компонент. Дивимося в знаменнику 9 мінус y дорівнює. Пригадую, як знайти знаменник. Якщо забули, швидко записали. 6 поділити на 3 дорівнює 2. В знаменнику що треба зробити? Треба чисельник поділити на значення дробу. Ділимо чисельник на значення дробу. Таким чином, 9 відняти y дорівнює 4. У нас невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Y дорівнює 5. Виконайте самостійну перевірку. Точно так само можна це рівняння розв'язати іншим методом. Можна замінити риску дробу дією ділення. То 84 поділити, оскільки в мене тут вираз, я беру його обов'язково в дужки. І розв'язати рівняння з дужками. Точно так само переписуємо вираз, що в дужках без дужок, закриваємо пальчиком, згадуємо, який у нас невідомий компонент, невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, ми ділене ділимо на частку.